Друзі, всім привіт! Сьогодні 400 днів, як я веду свої соціальні мережі кожен день, жодного дня не пропустив. І незважаючи на те, що це не завжди легко, але мені приємно, що кількість підписників росте, мій контент корисний, багато відгуків отримую, тому це надихає і рухатись далі. Це безпосередньо впливає і на мій особистий розвиток, це безпосередньо впливає на ріст нашої компанії. Тому я буду і далі продовжувати. Це мене надихає, мені це подобається. І всім бажаю гарного дня. Тому якщо у вас є цілі, то ви також ставте і досягайте їх. Що хочу сказати, ще буду розповідати трошки про ріст і розвиток особистого бренду. Це те, що зараз я роблю оцих останніх 400 днів. Це досить гарний інструмент для росту фірм, не тільки для мене, як бухгалтерський, будь-який напрямок можна таким шляхом розвивати. Тому, якщо вам цікаво, я